На Східному фронті відбулися значні зміни. Окупанти практично повністю відійшли від міста Бахмут і зосередилися на штурмі населеного пункту Соледар. Хоча раніше вагнерівцям вдалося просунутися значно в місті Соледар, станом на зараз наші захисники практично повністю вибили їх з усіх окраїн міста. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Окупанти продовжують дуже масований наступ на українські позиції в місті Соледар і Бахмут. Повідомляється, що зараз вагнерівців в Бахмуті змінила регулярна армія Росії з кадировцями. Хоча кількість на їхній стороні, проте наші військові дуже надійно тримають оборону і контратакують. Після відбиття атаки в Соледарі наша армія змогла дуже швидко перегрупируватися і нанести рішучі удари по силам ворога. Саме завдяки хорошій тактиці наших військових змогли повернути під свій контроль практично все місто. Ворог на даному напрямку продовжує наступати практично без прикриття бронетехніки і танків, прикриваючись лише артилерією, мінометами і реактивними системами. Стягнувши дуже величезні резерви боєприпасів, вони сподівалися, що в такий спосіб проб'ють нашу оборону. Проте станом на зараз вже два великі склади з боєприпасами до артилерії було знищено нашими дронами. Бахмут і Соледар тримається. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!